Всім гарного дня. Працюю над коробкою, над заміною коробки. Вирішив подивитися, чому у мене постійно плавало зчеплення, погано піддавалось регулюванню, такі звуки якісь неправильні звідти лунали. Ну, розібрав я систему вижима зчеплення, подачу шток, він же ж грибочок, він же ж подшипник. Ну, був здивований, 5000 пройшла кухня після того, як я поставив. Але тепер саме цікаве. <laughs> Дивіться, що за 5000 трапилося з опорним підшипником, блін. Даже не знаю, як це назвати, блін. Бачимо шарики, які стали в діаметрі. Ну, капець, капець, блін. А один взагалі якийсь квадратний став, блін. Коротше, один згорів і чотири <clears throat> трошки відпрацювалось. Да, виїло його нормально. Даже всередині он борозди з'явилися. Да, якість просто капець-капець. Вгадайте, в якій країні це робилось?